Лише уявіть, Збройні сили Сполучених Штатів не захищають, а контролюють своїх громадян. Верховенства права більше не існує, замість демократії – диктатура. Моторошно, чи не так? Одна людина з оточення Дональда Трампа каже, що це не абстрактні ідеї. Це те, що чекає Америку у разі другого пришестя сорок п'ятого президента. Чи дійсно Трамп такий всемогущий? Та як виглядатиме його прорив до влади у разі поразки на виборах? Далі у світогляді. Дональд Трамп – фашист. І ні, це не наша особиста думка. Так вважає Джон Келлі, колишній генерал морської піхоти і найтриваліший керівник адміністрації Трампа. Протягом багатьох років він зберігав відносну тишу щодо свого перебування у Білому домі. Але зараз, з наближенням виборів, виявляється, йому є що сказати. І його слова шокують. У минулому випуску ми розбирали заяви Трампа про використання військових проти його внутрішніх опонентів. Ця заява стала останньою краплею в чаші терпіння пана Келлі. Він зустрівся з журналістами Нью-Йорк Таймса і дав невтішну характеристику Трампові, розкривши його диктаторські схильності.
Джон Келлі сказав, що, на його думку, пан Трамп відповідає визначенню фашиста, що він керував би як диктатор, якби йому дозволили, і що він не має жодного уявлення про конституцію або концепцію верховенства права.
Ці свої слова Келлі підкріплює кількома аргументами. По-перше, він підтвердив чутки, що Трамп кілька разів позитивно відгукувався про Гітлера, мовляв, він зробив кілька хороших речей. По-друге, під час свого президентства Трамп вважав, що він наймогутніша людина у світі, яка може робити, що захоче, коли захоче. Келлі розповідає, що коли він заступив на посаду голови адміністрації Білого дому, йому довелося пояснювати президентові, що люди в його оточенні, інші високопосадовці, присягнули на вірність Конституції, а не на вірність Трампу. Дональду начебто було важко осягнути цю концепцію, адже все своє життя він найбільше цінував людей, які вірні особисто йому. Ну і вишенька на торті: Трамп принижував ветеранів з інвалідністю. Він не хотів бути присутнім на заходах, де були люди, які втратили кінцівки на полі бою. Мовляв, це погано виглядає. Колишній президент також називав тих, хто загинув у бойових діях, лузерами і невдахами. Келлі м'яко повідомив, що така поведінка головнокомандувача США є цікавою.
Щоразу, коли згадувалося ім'я Джона Маккейна, Трамп починав розходитись про те, що він невдаха, а всі ці люди лузери. Він не міг зрозуміти, чому ми вважаємо героями тих, кого вбивають на війні. Я ніколи не міг зрозуміти, чому Трамп був саме таким. Імовірно, він єдиний американський громадянин, який так ставиться до тих, хто служив своїй країні або віддав за неї своє життя.
Нагадаю, що покійний сенатор Джон Маккейн був військовим льотчиком. Під час війни у В'єтнамі його літак підбили, він катапультувався і приземлився в озеро у центрі Ханоя. Він зламав обидві руки і ногу та був жорстоко побитий в'єтнамськими солдатами. В такому стані Маккейна помістили у в'язницю, де він провів п'ять років. Чи дійсно такі люди не заслуговують на шану з боку свого президента? Розповідайте у коментарях, що думаєте про ці заяви Трампа. У своєму різкому висновку Джон Келлі повторив, що характер і поведінка сорок п'ятого президента не відповідають американським демократичним цінностям. Він підкреслив, що виборці повинні бути більше стурбовані придатністю кандидата для роботи на посаді, аніж його політичною позицією, наголосивши на небезпеці обрання того, хто ігнорує правові межі та демократичні норми. Враховуючи усе вище сказане, видання «Політико» окреслило цілком реальний сценарій, за яким Трамп програє і все одно прийде до влади. У цій статті описуються різноманітні стратегії, які він може застосувати, спираючись на свій досвід двадцятого-двадцять першого років. Отже, поїхали. Крок перший. Посіяти сумніви щодо чесності виборів. Трамп просуває безпідставні заяви у медіа про широкомасштабні фальсифікації, і таким чином він створює наратив про нелегітимність виборів, який зможе виправдати оскарження їхніх результатів. Крок другий – тиск на членів виборчих комісій. Маючи більше союзників у виборчих комісіях штатів і округів, Трамп може тиснути на тамтешніх чиновників, щоб вони затримували або відмовлялися засвідчувати результати виборів у ключових штатах. Це створить хаос і невизначеність, які підігріють напругу в країні. Крок третій – провести своїх людей до колегії виборників. Тут поясню детальніше. Американська виборча система має кілька етапів, і цьогоріч вона виглядатиме так. п'ятого листопада на президентських виборах проголосують американці, але фактичне рішення щодо переможця приймає колегія виборників. Вона голосуватиме шістнадцятого грудня. Перед волевиявленням і демократична, і республіканська партії складають свої списки виборників для кожного штату. Голосуватиме лише один перелік, в залежності від того, який кандидат переможе. А втім, Конституція не забороняє місцевим владам обирати колегію на свій смак. Отож, Трамп може чинити тиск на штати, очолювані республіканцями, щоб ті відправили протрампівську колегію, навіть якщо у цих штатах народне голосування виграє Гарріс. У дві тисячі двадцятому році Трамп намагався це зробити, але очільники штатів чинили опір і обрали списки демократів, якщо там переміг Байден. У дві тисячі двадцять четвертому році з новими лідерами у деяких штатах екс-президент може спробувати цей трюк знову.
Крок четвертий – зрив засідання колегії виборників. Як я вже сказала, колегія голосуватиме шістнадцятого грудня. У цей день можливі протести і заворушення. Керівництво штатів готується до цього, адже люди, які пов'язані з виборчим процесом, вже одержують погрози від невідомих. І п'ятий крок – зрив затвердження результатів виборів у Конгресі. Зараз мало хто про це говорить, але разом з наступним президентом Америка також обирає повністю новий склад Палати представників, і битва точиться за усі чотириста тридцять п'ять місць. Зараз більшість там утримують республіканці на чолі зі спікером Майком Джонсоном. Натомість Сенат контролюють демократи. Але і там внаслідок виборів може змінитися розклад сил. Цьогоріч розігрується тридцять три місця зі ста. шостого січня новий склад Конгресу збереться, щоб офіційно підрахувати голоси виборників під головуванням на той час ще чинної віце-президентки Камали Гарріс. Проблема у тому, що якщо республіканці утримають більшість у Палати представників після виборів, вони можуть спробувати оскаржити або відхилити кандидатуру Гарріс на посаду сорок сьомої президентки США. Звісно, щоб запустити цю процедуру, противникам демократки знадобиться чимало голосів, ще й підтримка Сенату. І тут все залежатиме від того, хто його контролюватиме. Та якщо республіканцям все ж таки вдасться запустити у хід усі ці процедури, це буде їхня найкарколомніша спроба втручання у результати виборів. Виникає питання, якщо всі можливі кроки Трампа відомі наперед, невже немає законів, які завадять йому прийти до влади завдяки тиску чи лазівкам? Експерт з конституційного права Річард Пілдес вважає, що скоріше за все спроби Трампа скасувати результати виборів зазнають невдачі, як це сталося у дві тисячі двадцятому році.
Майже у всіх штатах, які вагаються, губернаторами є демократи, які навряд чи пристануть на будь-які вмовляння Трампа. Джорджія є винятком, але ключові фігури в штаті, губернатор Брайан Кемп і держсекретар Бред Раффенсбергер, зробили під тиском критики не менше, ніж будь-які інші політичні діячі, щоб довести свою прихильність забезпеченню точного і законного підрахунку голосів.
Він також запевнив, що зміни до закону про підрахунок голосів надзвичайно ускладнили можливість змінити результати виборів на рівні штатів. Існують запобіжники і на рівні Конгресу. Хоча загрозу Трампа не варто недооцінювати, перебільшувати її теж шкідливо, вважає правовий аналітик Норман Айзен. Він каже, що не треба нагнітати страх, щоб ненароком не придушити активність виборців. Якщо американці думатимуть, що їхні голоси не зарахують, що у виборчій системі панують обман та фальсифікації, вони просто не прийдуть на дільниці. І це вже точно зіграє на руку Трампу.
Поки ми спостерігаємо та аналізуємо передвиборчу епопею у США, понад двадцять шість мільйонів американців вже проголосували достроково. Кандидати у цей час продовжують турне штатами, які вагаються, в останніх спробах схилити голоси виборців на свій бік.
Ще чотири роки Камали Гарріс і Північна Кароліна стане економічною пусткою. Ось що станеться, а решта ваших компаній підуть звідси. Всі це знають, розумні люди це знають. Вона єдина, хто цього не знає. Низький ай к'ю. Вона людина з низьким ай к'ю.
Donald Trump is increasingly unhinged and unstable.
Дональд Трамп стає все більше неврівноваженим і нестабільним.
And it is clear from John Kelly's words that Donald Trump is someone who, I quote, certainly falls into the general definition of fascism, who in fact vowed to be a dictator on day one and vowed to use the military as his personal militia to carry out his personal and political vendettas.
І зі слів Джона Келлі зрозуміло, що Дональд Трамп – це той, хто, цитую, безумовно підпадає під загальне визначення фашиста, хто фактично поклявся бути диктатором із першого дня і поклявся використовувати військових як свою особисту армію для здійснення своїх особистих і політичних вендет.
Трамп і Гарріс буквально дихають один одному в спину. У штатах, які вагаються, розклад сил зараз виглядає так. Пенсильванія та Північна Кароліна тяжіють у бік республіканського кандидата. З невеличким відривом Трамп також лідирує у Джорджії та Аризоні, а Гарріс – у Неваді, Вісконсині та Мічигані. Демократка також на першому місці у загальнонаціональних опитуваннях, але між нею і Дональдом Трампом усього два відсотки. І це якщо вірити прогнозам ей бі сі News. The Hill, наприклад, узагалі повідомляє, що Трамп вперше від початку перегонів вийшов вперед, і видання зараз оцінює його шанси на перемогу у п'ятдесят два відсотки. Щоб підсумувати цей випуск, скажу, що перемога Трампа зараз настільки ж ймовірна, як і його поразка. Отож, можливо, йому навіть не доведеться втручатися у виборчий процес. Якщо ж він все рівно захоче повернути владу будь-яким шляхом, то для цього мають зійтися буквально усі зірки в республіканській галактиці. Йому знадобиться контрольована республіканцями Палата представників, Сенат готовий її підіграти, чиновники на місцях, які змінюватимуть свою позицію по команді, ну і спікер, який буде готовий не просто сісти на потяг хаосу, а стати його машиністом. Стільки збігів, що простіше чекати снігу в пустелі в липні. Згодні? Пишіть у коментарях, що думаєте про друге пришестя Трампа, і навіть якщо він програє ці вибори. Лайкайте це відео і підписуйтеся на наш ютуб канал. Па-па!